Днями волинськими групами соцмереж розлетівся пост жителя Польщі Томаша Беднарека. Чоловік за допомогою всесвітньої мережі шукав родичів на Волині. Брат прабабусі пана Томаша Василь Красницький з родиною жив у селі Красноволя Колківської громади. Досліджуючи родовід, пан Томаш дізнався, що у Василя Красницького були дочка Євгенія та онучка Жанна.
Dzień dobry. Kilka dni temu pani Wira z lokalnej wołyńskiej telewizji zwróciła się do mnie z prośbą o komentarz dotyczący mojego.
Її дитячі фото чоловік і розмістив у інтернеті, щоб знайти рідних. Історією своєї родини мешканець Польщі поділився із нами. Каже, рідних з України шукати важче.
Interesowałem się historią rodzinną, interesowałem się genealogią.
Я завжди цікавився історією моєї родини, генеалогією. Вивчення історії приносить мені радість.
Tak, no, uczenie się historii zawsze sprawiało mi radość. Historia tej części mojej rodziny,
Історія моєї родини, що жила на території України, завжди дивувала своєю таємничістю.
która mieszkała na terenie dzisiejszej Ukrainy, zawsze przyciągała jakąś taką swoją tajemniczością. Moja babcia, urodzona w roku 1933, Mieczysława, urodziła się w miasteczku, urodziła się we wsi na północ od Łucka, niedaleko miasteczka Kołki, we wsi, która nazywa się Krasnowola.
Моя бабуся Мечислава, 1933 року народження, з'явилася на світ недалеко від Колок, у селі Красноволя.
Moja babcia Mieczysława była córką Wacława Jaworskiego oraz Anastazji Kraśnickiej po mężu Jaworskiej.
Моя бабуся Мечислава була дочкою Вацлава Яворського і Анастасії Красницької, по чоловікові Яворської. В Красноволі жила родина Красницьких.
Właśnie Krasnowola była zamieszkiwana przez rodzinę Kraśnickich.
До слова, завдяки силі соцмереж Томаш Беднарек знайшов іще одну свою родичку – сестру по братові, прабабусі, правнучку Василя Красницького, доньку Жанни, чиї дитячі фото облетіли інтернет. Її звати Неля, і через повномасштабне вторгнення жінка з родиною виїхала до Польщі.
Do Krasnowoli przybywali oni tak mniej więcej do roku 1920.
Пан Томаш розповів, що уже спілкувався з родичкою, вона пообіцяла привезти родині фото з Волині, бо прабабуся поляка виїхала з України у часи Другої світової майже без сімейних знімків. Тож незабаром родичі зустрінуться.
Chciałbym wszystkim serdecznie podziękować, tak, za polubienia, za właśnie podanie dalej tej informacji, a także za
Хочу сердечно подякувати всім, хто надав інформацію. Буквально кілька днів тому я отримав інформацію, що допомогла мені знайти контакти та почати спілкуватися з нащадками родичів моєї прабабусі.
Myślę, że między innymi dzięki temu, dzięki temu, że ten odzew był tak duży, ja na przykład po raz pierwszy zobaczyłem, jak wyglądał brat mojej prababci, a także jak wyglądała moja babcia.
Я вперше побачив з фото, як виглядав брат моєї прабабусі та деякі фото моєї бабусі.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.